Корпоративні турніри групи компаній «Тема» уже стали хорошою традицією для працівників. Цього разу місцем проведення змагань став спорткомплекс Мирона Маркевича, розташований у Винниках, що на Львівщині. Окрім традиційного міні-футбольного турніру, також цього року проведено турніри з волейболу та настільного тенісу, де жага до перемоги учасників нічим не поступалась футбольним баталіям. У волейболі майстер-клас всім показали «Тема Рівне», здобувши перемогу над темою Опілля. Переможцем тенісного турніру став Добей Ігор. Друге місце виборов один із керівників компанії «Тема» Делятинський Степан, бронза у Дзецько Олега. Боротьбу за нагороди у міні-футбольному турнірі було розпочато з жеребкування, де учасників поділили на дві групи. Перші опинилися команди «Станіслав», Львів, Опілля та Рівне. До іншої четвірки потрапили команди з Волині, Поділля, Чернівців та друга команда Львова «Бандерштат». Команди-учасниці із завзяттям боролися за верхні позиції, тим паче погода та прекрасні умови спорткомплексу цьому тільки сприяли. Серед вболівальників багато представниць кращої половини, які палко підтримували своїх улюбленців, з якими розділяють робочі дні. На полі атмосфера змагань настільки дружня, що гравці навіть суперникам бажали тільки найкращого. У груповому етапі кожна з команд зіграла між собою по три матчі. Лідерами своїх груп стали команди «Станіслав» та «Волинь», які здобули максимум перемог і вийшли у півфінал змагань. Компанію їм склали обидві команди Львова, після чого всі отримали заслужений відпочинок. Наступного дня боротьба за призові місця продовжилася ще з більшим завзяттям. Одна друга фіналу розпочалась матчем між командами «Станіслав» та «Бандерштат». На жаль, очікуваного бою львівська команда не зуміла нав'язати. Розгромна поразка нуль вісім. У наступному матчі ще одну львівську команду проекзаменували гравці команди «Тема Волинь». Незважаючи на велике бажання, все-таки і в цьому матчі львів'яни змушені були поступитися. Перемога Волині з рахунком п'ять один.
Матч за третє місце дозволив зіграти обом львівським командам у своє задоволення. Голів було багато та на різний смак. Матч закінчився з рахунком п'ять два на користь першої команди Львова. У довгоочікуваному фіналі зійшлися кращі команди турніру. Команда-переможниця попереднього турніру «Тема Станіслав» та команда, яка здивувала багатьох своєю хорошою грою «Тема Волинь». На правах чемпіона команда «Станіслав» почала цей матч упевненіше. Після нетривалої розвідки перший м'яч від рикошету влетів у ворота Волині. Гра була жорсткою, жодна з команд не мала бажання поступатися за крок від першого місця. Але окрім бажання є такі чинники, як зіграність та майстерність, які у повному обсязі проявились команді «Станіслав». Перший тайм закінчився упевненою перемогою хлопців з Івано-Франківська три нуль. Волинь не здалася без бою. Більшість другого тайму Станіслав змушений був відбиватись від атак суперників, які грали комбінаційно та з перевагою у контролі м'яча. Однак результату це не принесло. Фінальним свистком судді зафіксували перемогу у турнірі команди «Тема Станіслав» п'ять нуль. Урочисте нагородження призерів відбулося за участі Мирона Маркевича та власників компанії «Тема». Кращим бомбардиром турніру став гравець «Теми Станіслав» Подолюк Ігор. Кращий воротар також гравець «Теми Станіслав» Заліський Володимир. Кращий гравець турніру з команди «Тема Волинь» Кіценюк Роман. Золоті, срібні та бронзові нагороди знайшли своїх власників. Чекаємо на наступні змагання та дякуємо керівництву групи компаній «Тема» за проведений турнір.